Всіх вітаємо на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Все про все» та її ведуча Поліна Ільчишина, учениця вже 8 класу. Дорогі друзі, ми на порозі найчарівнішого часу року – новорічні свята. Цей час сповнений чудес, магії та незабутніх моментів. Готові до дива? Тоді налаштовуйтеся на святкову хвилю, і разом ми будемо створювати новорічну атмосферу. Сьогодні у нас в студії справжній гість із Лапландії – сам Санта-Клаус. Вітаємо вас, Санто!
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Добрий день! Радий бути тут і ділитися святковим настроєм з вами та вашими слухачами.
Санто, скажіть, як проходить підготовка до Різдва? Це ж, напевно, дуже напружений час для вас.
Так, це правда. Мої помічники-ельфи працюють над виготовленням подарунків, а я перевіряю списки дітей, щоб дізнатися, хто був слухняним цього року. Ми працюємо безупинно, щоб усе було готове до свят.
Санто, а хто перший зустрічає Новий рік?
Найпершими зустрічають Новий рік жителі тих островів, що розташовані в Тихому океані, на заході від Нової Зеландії. Тому вони можуть сказати: ми вже святкуємо Новий рік, а ви ще ні.
А розкажіть, будь ласка, про магію новорічних свят.
Різдво – це магія, яку не можна побачити очима, але яку відчуває серце. Вона в кожному сміху, у кожному обіймах, у кожному акті доброти. Магія новорічної ночі є особливою, тому що, як вважають, на цей час відкриваються чарівні ворота між нашою реальністю та казковим світом. Деякі люди вірять, що саме в ніч на 1 січня можна попросити у Всесвіту щось незвичайне. І якщо бажання сказати так, щоб воно не потрапило до чужих вух, воно обов'язково здійсниться.
Чи є у вас побажання для наших слухачів цього Різдва?
Я завжди нагадую дітям, що чудеса трапляються тоді, коли вірите в них. Тому не бійтеся мріяти, навіть якщо ваші мрії здаються великими. Я завжди готовий допомогти здійснити їх. Не забувайте, що справжній подарунок – це не завжди те, що ми отримуємо, а те, що ми даємо. Допомагайте своїм близьким, друзям і навіть незнайомим, і ваші добрі вчинки обов'язково повернуться до вас. Моє побажання всім – бути добрими один до одного, не забувати про любов і турботу, а також вірити в чудеса, адже саме це робить свята особливими.
Дуже дякуємо за цікаву розмову, Санто.
Бажаємо вам чудових свят і успішного здійснення всіх ваших місій цього року.
Дякую вам, щасливого Різдва і веселих свят. Нехай цей час принесе вам радість, тепло та мир.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаємо вам здоров'я, радості та тепла у кожному дні!